Сьогодні я вирішила приготувати, хлопці і дівчата, салат із буряка. Але ви знаєте, уже останнім часом у нас готують там із сучасних там продуктів, і отакі от овочі, як морква, там, буряки, ну, як, якось відходять як на другий план. О. Ну, хоча, по, як, ну, як корисні і для здоров'я, і взагалі. Ну, я рішила, вирішила з вами поділитися таким рецептиком. Колись ще пам'ятаю, в дитинстві бабуся в мене і пекла ці буряки, і варила, і ми їх так дуже їли, і нам так подобалося. А зараз все рідше і рідше ми їх вживаємо, бо тому що все вже перейшло на інший лад. Ну нічого, сьогодні я з вами поділюся. Може, ви знаєте такий салат і готуєте в сім'ї, а може ні. От. Сподіваюся, що він вам сподобається. Здається, не робила ні разу із буряка салату. Ну, цього разу зробимо. Може, хто знає, хто не знає, буде знати і буде робити так, як ми. Так, для цього нам буде потрібно буряк, твердий сир, зелена цибуля, часник, варені яйця і майонез. І більше нічого. І ваш настрій. Так, розпочинаємо робити салатик. Беремо наш бурячок і натираємо на крупній тертушці. Я буряк варила, а ви можете спекти, у мікроволновці приготувати. Я варю буряк півгодини, потім зливаю гарячу воду, заливаю холодною водою, і він у мене стоїть, поки сам, ну, сама вода не вичахне, та ж вода, яку я залила. Ну, це як, наприклад, там зварила зранку, то до вечора. От. Так що отак от, якщо не знали такого способу, спробуйте. Ми завжди так робимо. І коли готую, обов'язково варю буряк у воді, обов'язково додаю оцет туди. Колись додавали й цукор, ну це вже, коли вже такі вже зовсім там, мабуть, буряки не смачні, то тоді, мабуть, люди додають той цукор. От. Так, натерли.
Так, тепер беремо наш часничок, вичавлюємо його сюди на буряк. Так, десь вже заділа ножа. Так, додаємо сюди. Е, тут за смаком. Я додаю завжди дві, е, ну, по рецепту, я вам внизу під відео обов'язково напишу, два зубочки. Ви можете один, можете взагалі не кидати, якщо люди не люблять, то це ж таке діло. Так, тепер беремо на тертушку теж, натираємо яйце. Сюди ж. Я не роблю повністю на порцію, відразу кажу. Це буде дуже, ну, більше набагато. Мені скільки не потрібно. Потім беремо твердий сир. Якщо у вас не буде, ну, наприклад, ну, немає твердого сиру, можна нарізати плавлений, ну, натерти. Ну, але ви знаєте, колись була така, <laughs> ну, що ми, я не пам'ятаю, десь робили і цей салат, і чи не купили, чи не додали, не, в общем, не пам'ятаю, як там було, але головне, що кинули плавлений сирок, то воно було смачно, але на смак відрізнялося, звісно. Ну, було теж смачно. Так. І дотираємо так наш сир до кінця. Тоді беремо нашу цибульку, е, можна тільки зелень, можна із біленьким, це як ви захочете. Я буду з усім. От. Нарізаємо. Цей салат, от я вам скажу так, якщо у вас, ну, якщо для себе там робите, то що відразу його з'їсте. От. А якщо не відразу, то його краще робити в те время, ну як там, що ви будете вже його їсти, щоб він у вас довго не стояв. Бо воно сок пускається, буряка дуже багато. Вже все одно сочний. Ні, воно не, ну як, воно не, не спортить ні смаку, нічого, але просто буде такий трошечки вигляд мати не дуже такий естетичний. Так що, в общем, вирізаємо нашу цибульку і додаємо сюди. Можна кидати зелень. Я не роблю цього. Тут достатньо буде і часник, і цибуля зелененька, так що всього буде достатньо.
Так, додали сюди. Тепер, ем, тепер додаємо сюди майонез, сіль, перець, ну, що ви там любите. Я відразу не додаю, тому що буряк і так соковитий, а якщо ви додасте солі, взагалі тоді піде такий це і буде як жмик. Тобто кожен собі ще досолює. Я, наприклад, навіть і не досолюю, бо я, ну, не люблю дуже солоного, мені подобається і так смак. Ну, а ви вже самі там дивіться, як вам. Якщо щось, може, ну, більше любите солоне, то можете це. А, а ще тим паче, якщо ви будете цей салат їсти відразу. Так, значить, беремо наш салатик і добре перемішуємо. Зараз все пофарбується. Отак. Майонезу теж додаєте за смаком, скільки кому подобається, більше, менше. Ось так. Ось такий вийшов у нас салатик. Швидко готується і дуже смачний. Якщо вам сподобався наш рецепт салатику, готуйте і смакуйте. Він дійсно дуже смачний і продукти тут такі зовсім прості, я думаю, що в кожної сім'ї вони є. Тож, підписуйтесь на, на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.